Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і дякую, що ви заглянули. Надіюсь, що ви в безпеці, живі, здорові, як і ваші близькі. Віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо їх, донатимо і все буде Україна! А сьогодні я хотіла б відволіктись трошки з вами і поринути в світ косметики та пустих баночок. Пропоную сьогодні поговорити про догляд, а саме догляд з Кореї. І такий формат відео, як пусті баночки, я вважаю найбільш інформативним, оскільки після довгого користування тим чи іншим продуктом ми можемо оцінити його ефективність, якість і взагалі все зводиться до того, повторимо ми цю баночку чи ні. Тому так, я обожнюю дивитися такі відео на YouTube і надію, що ви сьогодні долучитеся до мене. Баночок у нас сьогодні багато, тож не будемо затягувати, наливайте чай, каву, капучинко і погнали! У мене тут ціла корзина всякого добра, і з ним пора розібратися, тому <laughs> пропоную сьогодні йти по мірі нашої рутини, тобто очищення, ексфоліація, тонізація і так далі. Якщо ви вперше на моєму каналі, не забудьте підписатись та натиснути дзвіночок, а також тисніть вподобайку. І так, перше, що мені попадається, це гідрофільна олійка від Huxley Secret of Sahara Cleansing Oil. Прекрасно очищає, знімає макіяж як легкий, щоденний, так і якийсь агресивний, яскравий вечірній макіяж. Дуже економна, у мене вона була досить довго. Об'єм тут 200 мл, упаковка приємний матовий пластик, хороша помпа, має фіксатор. Помпа також прокручується, тобто навіть як десь взяти її з собою, не виникне жодної проблеми, нічого не протече. У мене з нею не було жодних проблем зі шкірою, не забиває пори, не сушить і взагалі все з нею прекрасно. Тож цілком можу рекомендувати. Ну і, звичайно, у мене вже є її заміна. Та-дам! Це такого прекрасного яскраво-жовтого кольору. Ага, і запах, не сказала, саме головне. Запах тут активний, приємний, квітковий, неначе спа-процедура кожного вечора. Але не для всіх носів. Якщо у вас чутлива шкіра, якщо ви сильно реагуєте на якісь яскраві запахи, то я б рекомендувала передивитись до чогось іншого. А так, Мені дуже подобається і моя любов. Наступне це гідрофільна олійка від dr.ceuracle Pro Balance Pure Cleansing Oil. Вона трошки густішої консистенції, але все ще рідка, прозора водичка, об'єм 155 мл і хороша помпа, також прокручується, проблем з помпою немає жодних. Єдине, що вона не настільки економна, як попередня від Huxley, але якщо у вас чутлива шкіра, якщо ви сильно реагуєте на різні запахи, то аромат тут нейтральний, ненав'язливий, і я тоді б звернула увагу на неї. Мені вона сподобалась, але повторювати її не буду, оскільки у мене є більш любимі гідрофільні олійки. Очищаючий гель від Real Barrier Cream Cleansing Foam. У мене була така ще велика упаковка 200 мл, наскільки я пам'ятаю, але, на жаль, я її викинула. Тому обійдемось сьогодні маленькою 30-грамовою упаковочкою. Це гель білого кольору, добре піниться, прекрасно очищує, доочищує шкіру, це делікатне очищення, і мені вона дуже сподобалась. Базова, недорога, і моя сестра також її зацінила. Запах у неї ненав'язливий, нейтральний, кремовий, не сушить шкіру, не викликає жодних проблем, навіть зволожує, немає такого, що після вмивання хочеться щось пошвидше нанести. Ні, це прекрасно, і я можу рекомендувати, мені дуже сподобалось. Наступний етап рутини іде ексфоліація, і у мене три різні засоби. І я хочу почати з ензимної пудри. У мене вона від By Wish Trend Green Tea Enzyme Powder Wash. В складі тут ідуть ензими папаї, зелений чай. Вона прекрасно ексфоліює шкіру, полірує. Після неї шкіра дуже гладенька, м'якенька, так ніби вона стирає текстуру. Мені дуже подобається, це моя друга баночка. Об'єм тут 70 грам і вистачає дуже надовго. Вона делікатна, не має якихось твердих і великих крупинок, що мені дуже подобається. Єдиний її мінус – це те, що вона зелена. А вмиваючись таким зеленим порошочком, брудниться раковина, може бруднити світлий одяг також, тому я надаю перевагу все-таки білим ензимним пудрам. Запах тут Такий прикольний, дійсно зеленого чаю, особливо коли ми розпінюємо і наносимо, він відчувається. Мені сподобалось. Чи я ще повторю? Можливо, тільки останнім часом я бачу, що вона подорожчала. Якщо будуть якісь знижки, то цілком ймовірно, що я прикуплю її, а як ні, то спробую пошукати щось інше. Сплеш-маска від Blithe Petting Splash Mask. Вона неймовірно працює. Після неї лице неначе наполіроване, не знаю, яйце. Неймовірний glow ефект. Шкіра також дуже м'якенька, приємна на дотик. Як я нею користуюся? Наливала трошки концентрату в кришечку, додавала води і наносила на обличчя на 30 секунд до хвилини витримувала. Також можна було наносити і на тіло, і на волосся. Тобто вона допомагала ексфоліювати не тільки обличчя, але й все інше. <laughs> Так, мені вона неймовірно сподобалася. Запах тут агресивний, такий насичений, чайного дерева. Але мені дуже подобаються такі запахи, тому так, я цілком ймовірно десь на знижках повторю цю сплеш-маску. І останнє в розділі ексфоліації мені попадається пілінг-скатка від Glowish, називається Your Glow Enzyme Scrub. Це не скраб, це пілінг-скатка. І, як на мене, це найменш вдалий продукт, який у мене є з ексфоліації. Я не люблю пілінг-скатки. Я пробувала кілька разів використовувати різні. Нічим не відрізняється від всіх інших. Якщо ви любите пілінг-скатки, то можу рекомендувати, особливо за запах. Запах тут такий яскравий, цитрусовий, цитрусово-свіжий, більш лимонний. Просто не мій продукт. От і все. Тонер від Manyo Factory. Bifida Biome Ampoule Toner. Прекрасно зволожує. Якщо ви любите легку водичкову консистенцію, то це саме такий тонер, на котрий ви можете звернути увагу свою. Базовий, недорогий. Мені вдалося велику банку, це 400 мл, купити за доларів 15, це взагалі прекрасно. Єдине, що він безкінечний. Рекомендую звернути увагу на трошки менший об'єм. Наскільки я знаю, є ще 200 мл упаковочки такого тонеру. В мене була сестра, жила півроку, тому ми удвох його прикінчили. Але якщо ви сама, самий, то 400 мл вважаю трохи забагато, просто може вам надоїсти.
Прекрасна упаковка, кришечка, котра відкривається. Налили собі на долоньку, нанесли, не треба нічого розкручувати. Я люблю функціональні упаковки. Мені сподобався, дуже, до речі, подібний на тонер від Medik8. Я між ними як такої різниці не замітила, тож цілком і повністю можу вам рекомендувати. Мініатюрка тонеру від Real Barrier Extreme Essence Toner. Він плотніший, більш подібний, якщо ви пробували Pyunkang Yul. Мені сподобався базовий, також без запаху, не викликає жодних проблем, пори не забиває, навпаки, заспокоює шкіру, добре зволожує, цілком гідний кандидат до покупки. Одна із моїх улюблених сироваток – сироватка з ніацинамідом від Purito, Galactoniacin 97 Power Essence. Я взагалі обожнюю ніацинамід, він від всього і для всього, прекрасно працює з постакне, легко вирівнює текстуру шкіри, тон. Тут 5% концентрація ніацинаміду, і взагалі ніацинамід працює від 4%, це активна досить форма. 60 мл, прекрасна баночка з прекрасною помпою, котра не викликає жодних проблем. Це у мене була четверта або п'ята упаковка, наскільки я пам'ятаю. Запаху взагалі ніякого немає, це прозора рідина. Вона може залишати таку ледь відчутну вуаль. Це не плівка, вона не відчувається на шкірі, але не впитується, наприклад, на всі 100%. Добре зволожує, працює чудово. Хороший бюджетний ніацинамід, котрий я з впевненістю можу рекомендувати, і мені здається, що я його повторю колись, коли у мене закінчаться всі інші мої ніацинамідні баночки. Сироватка від medi-peel Centella Multi Antioxidant Ampoule. Активна антиоксидантна бомба з неймовірним складом інгредієнтів. Я б сказала, що вона не для людей з жирною шкірою. Можливо, на зимню пору року, як якийсь соло-продукт, тобто сироватка і закритий якимось легеньким кремом, підійде, бо вона така достатньо живильна, прекрасно зволожує, чудово працює. Мені дуже подобається, як обличчя після неї виглядає. Таке дійсно наполироване, прекрасний glow. Єдине, що мені не подобається, це скляна бутилочка. Так, я люблю пластик, оскільки дуже небезпечно у ванній Це все розкручувати, бо якщо вона впаде, то рахуй по сироватці. Так, це така, бачите, тягуча консистенція світло-рожевого кольору. Вона має в собі такі мікро якісь капсулки. Приємний, нейтральний запах. Запах мені подобається. Об'єм 100 мл. І я купувала її на Взеніс. Залишу ссылочку внизу. І обійшлася вона мені десь в доларів 18. Так що так, мені дуже сподобалось. Ще один засіб від medi-peel, котрий мені сподобався трохи менше. 9 пептидів Volume White Cica All-in-One Essence. Мені здається, ще трошки є. О. Це така есенція зеленуватого кольору, котра при нанесенні одразу починає пузиритися. І потім ми вбиваємо. Вона досить плотна, досить жирна, вона не впитується в ноль взагалі. І ця сироватка для мене затяжка. Я думаю, вона більше сподобається людям, у котрих мега суха або суха шкіра. На зимовий період також можете придивитись, або якщо у вас вікові зміни, і така шкіра, відомо, також потребує більше живлення, ніж зволоження, хоча й зволоження обов'язково потрібно. Я не повторю, хоча я б не сказала, що вона мені не сподобалась. Вона просто нормальна і рука до неї часто не тягнулася. Особливо літом. Літом я взагалі нею не користувалась, бо вона була занадто для мене. Об'єм тут також 100 мл. Упаковка срібна, і вона залишає такі частинки, що мені зовсім не подобається, особливо тут. Можете бачити, досить неохайно все це виглядає. Помпа у мене працює добре, але у моєї мами також була така сироватка, і у неї були проблеми з помпою. Тож тут як повезе. В складі тут, до речі, йде ніацинамід, астаксантин, транексамова кислота, котра повинна освітлювати шкіру, і цика, комплекс цика, там центела азіатська, мадекасосід, котрі повинні заспокоювати шкіру. І так, вона заспокоює, але не бачила я від неї якогось вау-ефекту. Наступне мені попадається dr.ceuracle 5 Alpha Control Clearing Serum in Emulsion. Це емульсія, і мені вона дуже сподобалася в якості денного крему на літо, білого кольору, приємний кремовий запах, неймовірно Мені подобається, чудово тримає Т-зону, прекрасно бореться із висипаннями. Я б сказала, що вона попереджує висипання. На літній період, як денний крем, просто чудово зволожує, але не засильно для всіх людей із жирною шкірою, комбінованою, схильною до висипання, рекомендую вам попробувати. Упаковочка тут 100 мл, білого кольору, приємний добротний пластик з помпою. Помпа тут не безповітряна, але хороша, жодних проблем не було у мене з нею. Доступ повітря набагато зменшується, ніж це б була відкрита банка. Мені дуже сподобалось. Крем від Blithe Tundra Chaga, пресована сироватка. Вона була такого карамельного кольору. Приємний запах, більш натуральний. Я не можу його описати, це така плотна консистенція, мені нагадує згущене молоко. Досить живильна. Я б рекомендувала вам, якщо у вас суха шкіра, спробувати. Або вікова шкіра також, я думаю, що вам сподобається. Або ж на зимовий період для людей із комбі та жирною шкірою. Точно не на літо. Мені сподобався цей крем, він неймовірно комфортний, об'ємом 50 мл, вистачає дуже надовго і так, мені сподобався. Наступний крем, котрий мені попадається, це крем від medi-peel Solaxantin. Крем, котрий повинен працювати з постакне, добре відбілювати, дуже багато тут всяких різних інгредієнтів, котрі освітлюють, повинні освітлювати шкіру, також є астаксантин. Єдине, що, якщо чесно, я не замітила якогось вау-ефекту від нього. На мені він, якщо чесно, не працює. Це така легка, ніжна консистенція, більше гель, ніж крем, персикового кольору, наноситься він легко. Єдине, що може залишати при нанесенні білі полоси, що мені не зовсім подобається. Він тримає матовість шкіри. Так, він матує і тримає матовість.
Запах цитрусовий, мандаринковий, приємний. Якщо у вас немає жодних проблем з цитрусовими, то вам сподобається. Базовий, нічим не особливий крем, я вау-ефекту від нього не замітила і якогось відчутного ефекту відбілення постакне також, на жаль, не замітила. Тож повторяти його я не буду. Далі моя улюблена баночка, мій любимий крем від Lagom Cellus Mild Moisture Cream. Неймовірний крем, котрий підійде всім типам шкіри і на будь-який період року. Дійсно. Він не мега жирний, тобто не мега плотний, але і не супер легкий. Він базовий, на мультиламелярних емульсіях, прекрасно живить, зволожує шкіру, відновлює наш захисний бар'єр, хороша помпа, мінімальний доступ повітря до баночки, до крему, на жаль, вже тут нічого немає, білої консистенції. Купувала я його на YesStyle, але, на жаль, <laughs> наразі його ціна там 42 долари, що я вважаю, ну, занадто для базового крему. Тому буду чекати якусь знижку, і як тільки, то одразу собі прикуплю. Минулий раз мені вдалося його купити два по ціні одного. Тут об'єм 80 мл, що класно, він дуже економний. Не маю що більше додати, просто моя любов. Рекомендую, якщо буде можливість десь його прикупити, попробувати обов'язково. SPF крем, вибачаюсь за упаковку, вона вже трохи потерта. Від Holika Holika SPF 50 PA 4+, яка Face and Body Waterproof Sun Gel. Супер, неймовірний. Він легкий, гелевий, легко наноситься, не полосить, не викликає жодних проблем, не забиває пори, дуже приємно носиться. Літом не відчувається на шкірі, має приємний аромат, ніжний, прекрасно захищає. Упаковка 100 мл. Я купила його і для сестри, і для мами, і для тьоті. Всіх забезпечила <laughs> цим кремом і дійсно можу вам його рекомендувати. Чудово захищає, не було жодних проблем і пігментації, ті, що є від постакне, нічого не посилилось. Тож, так, мені дуже сподобався. Фініш у нього глянцевий, але не жирний. Він досить швидко впитується. Я наношу його на хвилин 10, залишаю, щоб він добре поглинувся, і тоді наношу зверху макіяж і маю спокій на цілий день. Це SPF крем на хімічних фільтрах. Я вибираю тільки такі на нових хімічних фільтрах, вони не потребують оновлення в міських умовах. Звичайно, якщо ви на морі, десь на відкритому просторі, в горах, то потрібно його оновлювати що 2-3 години, як і всі інші SPF засоби. Але якщо ви в місті, то цілком комфортно наносити на нього макіяж, макіяж не скатується, прекрасно з ним працює все, що в мене є. Тому так, дуже мені подобається і в мене вже є запаска. А ось і вона, так, запасний кремчик, рекомендую. SPF крем від Round Lab 50+, PA 4+, так само, тобто захищає і від UVA, і від UVB променів. Також на нових хімічних фільтрах 50 мл туба, фініш у нього також глянцевий, це білого кольору гель-крем, він легкий, не забиває пори, прекрасно працює зі всім, зволожує. Якщо у вас мегажирна шкіра, я думаю, що, можливо, буде занадто зволожуючий, але мені він дуже сподобався. Він в сумі легкий, при нанесенні не залишає жодних розводів, легко наноситься, без проблем. Також використовую його під макіяж, працює зі всім дуже добре. І я думаю, що я його також повторю. Це в мене закінчилась уже друга баночка, як і попереднього. І мій улюблений SPF крем – це SPF крем від Blithe Honest Sunscreen SPF 50+, PA 4 плюсики. Він, на відміну від попередніх, має матовий фініш, легкий матовий. Це не матовість така, що стягує, а комфортна, приємна, зволожуюча матовість. Текстура у нього більш збита, трошки густіша від попередніх, але нанесення у нього також мега зручне, жодних проблем, жодних розводів, нові хімічні фільтри. 50 мл баночка, баночка дуже мініатюрна, але крему тут достатньо багато. Єдине, що залишки з нього витрусити – це просто квест. Але наскільки знаю, то вийшла нова оновлена версія в комфортнішій упаковці, і я хочу обов'язково його попробувати. Але це моя любимка. Я закінчила вже 3 такі банки, і це мій найулюбленіший SPF крем ever. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку, якщо ж ні, тисніть антивподобайку. Або ж напишіть в коментарях, що потрібно змінити, що ви хотіли бачити, яке відео від мене наступне. Чи ви щось спробували із цього всього, або хотіли б попробувати. Також не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. А з вами була Іра і слава Україні! Побачимось, па-па! Надіюсь, я не буду більше його перезаписувати, бо я хочу викинути ці банки.